Військові медичні заклади в Івано-Франківську, Чернівцях, Луцьку, Мукачеві, Рівному і у Львові функціонуватимуть і надалі. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, полковник медичної служби Ігор Данильчук. Останнім часом серед населення військових пенсіонерів поширювалися чутки про реформування армійської медицини, яке призведе до скорочення установ. Аби роз'яснити ситуацію, вчергове наголосити, що пріоритетом оборонного відомства залишається підтримка соціальних гарантій людей у погонах, головний військовий медик у Західному регіоні зустрівся з представниками ветеранських організацій, громадськими діячами, регіональними журналістами.
Відвідування колективів і виступи перед колективами – це було за дорученням міністра оборони для того, щоб довести його позицію чітку і зрозумілу щодо реформування системи медичного забезпечення, при якій поставлена конкретна задача: жоден ветеран, жоден пенсіонер не повинен втратити свої можливості щодо безоплатного лікування. Хочу завірити всі громадські організації Львівщини, всі ветеранські організації про те, що в Західному регіоні, в зоні відповідальності Львівського центру або військово-медичного клінічного центру збережеться гарантоване Конституцією право ветеранів, військовослужбовців, членів їх сімей на безоплатну медичну допомогу.
Лікування у спеціалізованих закладах – болюче питання для людей, які закінчили службу. Нерідко вони відчувають свою непотрібність і незахищеність у сучасному суспільстві. І медичне забезпечення – один з небагатьох привілеїв, які можуть собі дозволити ці люди. Тож на підтримку регіональних лікувальних установ виступили чи не всі військові громадські організації.
Відповідь начальника департаменту, звичайно, нас обрадувала, якщо це так можна сказати, тому що ми теж і приєднувалися минулого року, писали листи з протестами, адже чомусь така тенденція пішла, що в зв'язку з реформуванням і скороченням армії мають і медичні заклади скорочуватися. Ну, армію можна скорочувати, але ті люди, які відслужили, вони мають бути забезпечені якісним медичним обслуговуванням.
І хоча лікувальні заклади залишаться у структурі Міністерства оборони, у відомстві не заперечують, зміни будуть. У кінцевому результаті в Україні має бути створена ефективна модель військової медицини, виходячи з наявних ресурсів і людських потреб.